Мене звати Іван, я являюсь ветераном війни. 24 березня 2022 року під час оборони міста Попасна ми заходили і спрацювала розтяжка, і я отримав поранення черевної порожнини. Під час виходу з позиції вже після поранення додатково отримав кульове поранення спини.
Все, що осталось від руського танка. Попасна. 21.03. Так ми стоїмо в Попасній. Пізда нашому укриттю, нахуй. Горить все нахуй наша хата. Там 200-й був. Пизда, мама. Не жди дома, нахуй. Я в Попасной, ебать. Останусь, походу. Сука, ебать, страшно, нахуй.
В момент самого поранення я не розумів, що зі мною. Шоковий стан, і людина не розуміє, що з нею відбувається. Там, я думав, просто там, можливо, якась контузія, щось типу такого плану. Але потім, коли зрозумів, що не можу встати з місця, то було зрозуміло, що якесь поранення. Я почав оглядати там тіло, ну, так як то було вночі, незрозуміло дуже сильно було, і я почав там руками, <laughs> як сказати, оглядати своє тіло і приблизно зрозумів, яке було поранення. Під час евакуації мене, ну, як і сказати, мене винесли. Я вийшов до найближчого нашого опорного пункту. Там мені фельдшерка надала першу медичну допомогу. Найближча евакуація була в місто Часів Яр. Там стабілізували більш-менш і після того відвезли в лікарню імені Мечнікова в місті Дніпро. Після того 2 тижні реанімації, тиждень хірургії і потім Львівський шпиталь Держприкордонслужби. Я там проходив лікування подальше. Ну, я плакав, коли всіх зустрічав, <laughs> чесно сказати. Ну, я був дуже радий, що до мене там, ну, приїхав брат. Після зустрічі там в палаті лежав, плакав після того, бо, ну, хотілося більше з кимось бути з рідних та близьких. Товариш до мене приїздив з Харкова так само. Але зустрічі були недовгі, бо, ну, в реанімації довго часу не дозволяють там спілкуватися. Десь 15-20 хвилин і все. Найтяжче мені було усвідомити, певно, це те, що мені сказав лікар, що я вже, типу, ну, не військова людина. Тобто мене вже спишуть, скоріш за все, я вже не буду служити, а Ну, з самого дитинства це була моя мрія служити. Я з 18 років на службі, і я не бачив свого подальшого життя без служби, так сказати. Вже потім з часом усвідомив, що <laughs> не так то вже й важливо <laughs> та служба. Мені тяжко було сприйняти те тіло, яке в мене лишилось після поранення. Я переніс дуже сильне запалення крові. Після поранення було зараження крові і запалення тіла було. І дуже багато висипів лишилось на тілі після того. Та очікування були, і очікування є. На даний момент ще проходжу лікування. Я розумію, що все буде в подальшому добре. Ну, не так, як було, що прям повністю тіло буде ідеальне, так сказати, але я думаю, що відсотків на 80 то все забереться.
Стає. Як забираємо.
Таких проблем в побуті, ну, не було. Ну, спочатку, після самого поранення, та я там після шпиталю, нам давали в шпиталі або 3 тижні на реабілітацію в відпочинкових там комплексах, типу так сказати, або місяць відпустки додому їхати. Так як мені додому не було їхати, куди я сам родом з Луганщини, у мене сестра виїхали до Хмельницького. І я написав відпустку, що я поїду до сестри, і там вже якось налаштовував, ну, так сказати, побут. Та в чомусь там допомагала сестра, там навіть нігті підстригти на ногах, так сказати, то допомагала мені сестра. Але з часом, ну, влаштувався сам, звик до всього. Реабілітація, там, ну, зрозуміло, що не можна було там якісь тяжкі речі підіймати, в тому так само мені допомагали, що, ну, такого не можна було навіть елементарно сходити в магазин, знести речі на якийсь поверх. Було тяжко спочатку, так. Спілкування, певно, мені, ну, найбільш допомагало. Я дуже багато приділяв увагу рідним своїм, спілкувався, там, з братом спілкувався, з сестрою, з мамою спілкувався. То, певно, ну, найбільше допомагало. Глобальних змін там прям таких не було, що я там робив. Ну, трохи я там займався, на моє хобі повпливало там. Я трохи займався бігом, займався, типу, ну, так, суто для себе займався. Після поранення мені то заборонили, що не можна там займатися будь-яким спортом, там перший час взагалі не можна було займатися, просто суто ходити Тренувати м'язи, так. <laughs> Спортивною ходьбою, так сказати. Ну, а глобальних змін не було таких. Я спілкувався деякий час з психологами. Це також дуже допомагає, бо багато хто приходить і вони не розуміють, наприклад, для чого їм то потрібно і що їм то допоможе. Але воно дуже сильно вирішує проблему. Поки я лежав в шпиталі, я спілкувався з психологами, нас направляли на реабілітацію за кордон в Литву. Ми там так само спілкувалися з психологами. І це реально допомагає. Раз в місяць виїжджаєш на природу, на сутку або на дві виїжджаєш на природу і все, перезавантажуєшся і все. І <laughs> можна далі жити. <laughs> Ну, це особисте моє хобі. В інших там є різні хобі, там в кого якийсь спорт, в когось там щось інше, в когось там суто подорожі. Зі своїми побратимами підтримую зв'язок, часто спілкуємось, підтримую зв'язок з товаришами, які так само проходять службу, які так само проходять реабілітацію. Стараюсь спілкуватися. У нас таке спілкування не те, що ми там обговорили по телефону або десь в соцмережах поспілкувалися. Таких товаришів в мене, побратимів, так сказати, на Львівщині немає майже нікого. Переважно всі в Хмельницькому дуже багато. І ми зустрічаємось, збираємось, зустрічаємось, сидимо, говоримо. Я до 2024 року, до серпня місяця ще проходив службу. Мене повністю не списали, але зробили обмежено придатним. Я після шпиталю проходив службу на Львівщині, проходив службу на Житомирщині. Потім мій підрозділ вже відправлявся на схід, і мені сказали написати рапорт, на мирну ділянку кордону служити, так як я в прикордонній службі служив. І мене направили на пункт пропуску Краківець, там проходив службу до 2024 року. А в 2024 році написав рапорт за станом здоров'я у зв'язку з наявністю інвалідності. Після звільнення не дуже розумів, що я в цьому житті хочу, чим хочу займатися. Так як я з 18 років на службі, я ніде на цивільній роботі не працював, не розумів, що там, як там відбувається. Спочатку, пару місяців я відпочивав від служби, там. <laughs> Потім думав, куди, що. І ми вирішили з дівчиною Ну, запустити якби свою справу, і зараз плануємо відкриття, ну, як кафе-ресторану, типу такого плану. Я думав, говорив з дівчиною на рахунок того, що будемо робити, чим будемо займатися. Ну, на пенсію військовослужбовця <laughs> сильно в даний момент не виживеш. Та якось прийшли до спільного рішення, що треба, ну, чимось своїм займатися, бо працювати на якійсь звичайній роботі, я не знаю. Ну, я ніколи не був в тій структурі. Я не розумію, що і як. І якось так спільними зусиллями вирішили. Я спочатку планував брати ветеранський грант, але потім більше пошукав в інтернеті на рахунок того. Там є, типу, можна мені брати, якщо я там бо є ветераном являюсь, мені можуть дати грант 500 000 гривень. Типу. А якщо я буду там рік чи два, здається, ФОПом, і потім подам на ветеранський грант, то мільйон можуть дати. Ну і ми так спланували, що зараз підемо в цю справу, а потім вже, можливо, щось інше відкриємо за ветеранські гранти. У нас майже вже все готово, але немає персоналу, ми не знаємо, коли плануємо. Тобто, ну, частина персоналу вже є, але немає основних, тобто кухарів і піцайоли потрібні. Тобто кафе буде такого плану, як з лінією видачі, тобто там будуть обіди переважно, а на вечір то вже буде вечірнє меню. Цивільним людям єдине, що я би там міг сказати, це просто не звертати так увагу, як це в нас роблять наші люди. Тобто там людина пройшла на милицях, людина на інвалідному візку, людина з протезом, а які в нас люди? Люди в нас голову повертають, дивляться, очима випалюють. Типу, ну, це найбільше, ну, в тому плані найбільше, так сказати, дратує, нервує, типу, такого плану. Ну і конкретно я цього не люблю. Я, наприклад, стараюсь, от, якщо я бачу там, ну, людину на протезі або ще щось, ну, я стараюсь там не звертати сильно уваги, там, ну, типу, дивитися там конкретно на протез або ще щось. Конкретно мої поради – це спілкування з психологами, вони роблять свою справу. Зараз в нас це дуже в Україні розвинено. Звертатися, спілкуватися, приймати себе таким, як ти є, бо життя продовжується в нас.